Вітаю! Вивчаємо громадянську освіту тему «Ідентичність людини. Хто я?». Кожна людина унікальна і відрізняється від інших зовнішністю, характером, інтересами та потребами. Але всі ми люди і у чомусь схожі. Розуміння себе людиною, усвідомлення своєї унікальності і водночас подібності та належності до інших людей і груп, а також свого місця у світі, називають ідентичністю. Від латинського «такий самий», тотожний. Визначаючи свою ідентичність, порівнюючи себе з іншими, людина відповідає на запитання «Хто я?». Ідентичність – це сукупність уявлень, які людина має про себе, власну гендерну, етнічну і культурну належність, цінності, здібності, роль у суспільстві та інші характеристики, які визначають її як особистість. Людина ідентифікує себе, тобто бачить свою відмінність від інших, насамперед за особистісними характеристиками. Це інтереси, хобі, риси характеру, цінності, історія життя. Вона вирізняє себе і за належністю до різних груп у суспільстві, певної національності, статі та професії. Проте ознак та ідентичностей людини може бути набагато більше. Наприклад, ідентичність визначена місцем народження або проживання. Ідентичність пов'язана з хобі. Співак, співачка, шахіст, шахістка та багато інших хобі існує у людей. Наші ідентичності, як от син, донька, учень, учениця, активіст, активістка, допомагають нам спілкуватися з іншими. Ідентичність формується впродовж життя під впливом сім'ї, друзів, соціального середовища та власного досвіду. Розуміння своєї ідентичності допомагає людині усвідомити, ким вона є як особистість і як частина суспільства. Громадянська ідентичність людини – це ототожнення себе з державою Україна і українським народом. Це усвідомлення і відчуття своєї об'єднаності з іншими громадянами нашої держави, згуртованими спільною культурою, історією та мовою, що базується на спільних цінностях, ідеях, правах та обов'язках. Спільну громадянську ідентичність в Україні мають люди різної національності, віросповідання, статі. Людина з розвиненою громадянською ідентичністю не може бути байдужою до життя суспільства. Вона відчуває відповідальність за долю своєї країни, бажання брати участь у її розвитку і підтримці. Тож громадянська ідентичність та активна громадянська позиція людини тісно пов'язані між собою. Це виявляється, наприклад, у залученості людини до розв'язання політичних, економічних, соціальних питань на рівні своєї громади або держави.
Ідентифікація себе як людини, розуміння своєї унікальності є основою, щоб почуватися гідним, гідною. Кожна людська істота має право на повагу до її гідності вже тому, що вона людина. Людська гідність – це сукупність моральних, професійних та інших якостей людини, які є основою для самоповаги і розуміння своєї цінності для суспільства. Гідність означає шанобливе ставлення до себе і, як наслідок, до інших, бо повага до інших – один із проявів гідності. Зневага до людської гідності породжує нерівність, дискримінацію і порушення людських прав. Натомість усвідомлення людиною своєї гідності та захист її права на повагу з боку суспільства і держави є запорукою злагоди і миру в суспільних відносинах. Дякую за увагу! Перевір себе!
Okay, let's go.